Вправа 1260. Накресліть прямокутник зі сторонами 6 см і 2 см. Побудуйте квадрат, периметр якого дорівнює периметру цього прямокутника. Обчисліть площі прямокутника та квадрата. Ну що ж, стартуємо. Давайте крок за кроком виконувати. Спочатку будемо креслити прямокутник. Я буду вважати, що в мене на дошці дві клітинки, як у вас у зошиті, це 1 см. Тому беремо і будуємо. У мене є одразу такий інструмент, ви беріть лінійкою, будуйте і олівцем. Отже, тоді будуємо. Так, дивимося. Так, це в нас раз, два, три, 4, 5, 6 і вниз. Раз, два. Все, побудували ми. Тепер сторони у нас тоді 6 см на 2 см. Ну, а тепер треба побудувати квадрат, периметр якого дорівнює периметру прямокутника. Я думаю, що навіть можна підписати, щоб ми знали, що тут у нас зверху 6 см. Ну, а тут у нас збоку 2 см. Давайте я тут підпишу. Є. Ну що ж, а зараз нам сказано, що треба побудувати квадрат, периметр якого дорівнює периметру цього прямокутника. Спочатку нам треба дізнатися, який периметр прямокутника. Записуємо перша дія. Отже, тоді пригадуємо, що у прямокутника периметр дорівнює. Це, оскільки протилежні сторони в нього рівні, то визначається за формулою 2, а в дужках А плюс Б, де А і Б суміжні сторони, ну або довжина і ширина. Отже, це дорівнює 2, що множиться, а в нашому випадку це буде 6 см плюс 2 см. І це дорівнює 2, що множиться, 6 плюс 2 – це 8. Ну і це буде 2 помножити на 8 – 16. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це в нас буде тоді, записуємо периметр. Периметр прямокутника. Гаразд. Периметр прямокутника ми знаємо 16 сантиметрів. Ну а зараз нам треба побудувати квадрат, у якого такий самий периметр. Але у квадрата 4 сторони рівні. То записуємо тоді друге і пишемо, оскільки Периметр квадрата P дорівнює 4, що множиться на А, бо всі чотири сторони квадрата рівні, то А, сторона квадрата, буде дорівнювати, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Треба периметр P поділити на 4. І це дорівнює. Переносимо. Отже, замість периметра ми пишемо 16 см, що ділиться на 4, це буде дорівнювати 4. В дужках пишемо чого? Сантиметра. Це у нас буде тоді, пишемо, сторона квадрата. Сторона квадрата. Є? Ну що ж, а зараз нам треба накреслити тоді цей квадрат зі стороною 4 см. Давайте іншим кольором тоді будемо креслити. Отже, квадрат зі стороною 4 см. Раз, два, три, 4. Вниз. Раз, два, три, 4. Є. Підписуємо, що це у нас 4 сантиметри. Є. Ну що ж, ми нарисували квадрат. Ну а зараз треба обчислити площі прямокутника та квадрата. Ну що ж, давайте тоді обчислювати. Записуємо третя дія. Оскільки площа прямокутника S – це А, що множиться на B, то це дорівнює, в нашому випадку це буде 6 см, що множиться на 2 см, і це дорівнює 6 помножити на 2, це буде 12 см, що множиться на сантиметр, це квадратний сантиметр. Так, це в нас буде площа прямокутника. Є. Ну, а зараз нам треба обчислити площу квадрата. Записуємо тоді четверта дія. Отже, площа квадрата S – це в нас А в квадраті або А, що множиться на А. Квадрат – це окремий випадок прямокутника. Ну що ж, сторона квадрата у нас 4 см, то ми записуємо, що це 4 см, що множиться на 4 см, і це буде 16 см, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Це у нас буде тоді площа квадрата.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Обчисліть площі прямокутника та квадрата. Ну що ж, записуємо 12 квадратних сантиметрів і 16 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на площу і периметр квадрата. Зверніть увагу, що однакові периметри не означають однакові площі фігур. На цьому вправу завершено.